Шановний третій курс, доброго дня! Сьогодні ми з вами завершуємо тему гетероскедастичність, і сьогодні ми з вами розглядаємо, як в Excel працювати із вже відомим вам тестом Уайта. Тест Уайта дозволяє нам перевірити на гетероскедастичність цілу модель, тобто не окремо кожний фактор, а цілу модель. Цей тест є обов'язковим обов'язковим елементом на вашому іспиті або заліку, тому ви маєте розібратися, що відбувається. Поїхали. А завданням цього методу буде спочатку порахувати значення похибки в квадраті. Для того, щоб порахувати значення похибки в квадраті, мені потрібно буде спочатку побудувати рівняння регресії. Ось я його побудувала за допомогою вже відомої вам функції LINEIN, або якщо у вас англійська версія, то функція LINEST. Нагадую, що ось тут в мене знаходиться параметр А, ось тут в мене знаходиться параметр B один, а ось тут в мене знаходиться параметр B два. Наступний крок після розрахунку параметрів рівняння регресії А, B один і B два. Так, зверніть, будь ласка, увагу, у мене Y і два фактори ікс один та ікс два. Тобто я хочу побудувати двофакторну модель і подивитися, як ікс один та ікс два в мене одночасно впливають на Y. І дану модель я перевіряю на гетероскедастичність за допомогою так званого тесту Уайта. Так, перший пункт я порахувала параметри рівняння регресії. Пункт другий. Мені потрібно буде розрахувати теоретичні значення Y. Також відома вам операція. Поїхали. Параметр А, який я фіксую за допомогою еф чотири, якщо я на англійській мові. Далі додати. Так. Додати. B один, який я також фіксую, який я множу на ікс один. Не переплутайте, B один ви множите на ікс один, плюс B два, який ви також фіксуєте, і множите його на ікс два. Вот, повернулись, протягнули. Так, подивились. Сума моїх ігреків, ось, я не знаю, чи бачите ви, ось величина тисяча двадцять два з копійками. І сума звичайних ігреків також тисяча двадцять два. Ось я одразу себе перевірила. Нагадую, що якщо ви зробили правильно, то сума ваших фактичних ігреків і ігреків теоретичних, якщо ви рахуєте в Excel, в Excel, перепрошую, мають збігатися повністю. Далі, після того, як ви порахували, це був другий крок, ви розрахували за допомогою рівняння регресії теоретичні значення y. Далі ви рахуєте так звану величину а, похибки. Похибка – це різниця між фактичним та теоретичним значенням y. Тобто від оцього y ви віднімаєте ось цей y. Отримали значення, скопіювали. Наступна величина, яку нам потрібно буде рахувати, це величина е квадрат. Це доволі легко вже зробити, оскільки е ми порахували. Ми беремо, ой, перепрошую, ми беремо наші значення е та підносимо їх до квадрату або за допомогою значочка степені, так некрасиво показала, але хай так вже як буде. Або е помножити на е. Ось так от ви робите. Так, протягнула, скопіювала. Так, а далі дивіться, що відбувається. Мені що потрібно зробити? Мені зараз потрібно буде, ось я навіть виділяю собі іншим кольором для того, щоб воно все якось відрізнялось. Ось в мене стовпчик є квадрат. Далі я копіюю свої значення іксів. Копіюю і, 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 давайте ось так я зроблю, а, вставить як значення. Бачите, ось так. Не просто вставити, а вставити як значення. Так, підписую, що це в мене ікс один, це в мене ікс два. Не забувайте, будь ласка, вставляти як значення, не просто. Далі мені потрібно, подивіться, будь ласка, побудувати ікс один в квадраті, ікс два в квадраті. Тобто після того, як ви вставили після е квадрату свої фактори, у вас може бути, ну, наприклад, я не знаю, трьохфакторна модель, тоді у вас стовпчик ікс один, ікс два, ікс три. Наступні стовпчики – це квадрати цих факторів, тобто буде ікс один квадрат, ікс два квадрат, якщо є фактор ікс три, буде фактор ікс три в квадраті. І далі стовпчики – це добутки. Єдиний добуток серед факторів, що тут в мене можливий, серед факторів, це ікс один помножити на ікс два. Якщо, наприклад, у вас трифакторна модель, це буде ікс один помножити на ікс два, ікс один помножити на ікс три і ікс два помножити на ікс три. Тобто попарні добутки, які можливі. Поїхали. Рахуємо ікс один в квадраті. Ну, тут легко. Беремо значення ікс один, давайте я ось так зроблю. ікс один помножити на ікс один для різноманіття. Знайшла і протягнула. Будь ласка, Excel дуже швидко рахує. Далі, ікс два в квадраті. ікс два для різноманітності я порахую через степень. Значок степені Shift шість, якщо ви англійсь-, на англійській мові. А, яка степінь квадрат? Дорівнює, так, Enter.
Протягнули, будь ласка. І ікс один помножити, ось сюди я йду, ікс один помножити на ікс два, давайте, формула починається із знаку рівності. ікс один виділила, нажала помножити на ікс два. Також є таке, протягнула. Угу. Все. І я ось цей масив, що я отримала, я виділяю в синій колір. Ось мені потрібно, давайте ще раз, що я зробила. В мене що було дано? В мене був дан Y і два фактори. Я хочу за допомогою тесту Уайта перевірити модель на гетероскедастичність. Ще раз, тест Уайта на цілу модель, тобто одразу всі фактори ви тестуєте. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно порахувати величину Е квадрат, похибку в квадраті. Для цього спочатку я побудувала за допомогою функції лінійне рівняння регресії. Через цю функцію я порахувала Е теоретично. Потім розрахувала похибку Е. Для цього від Y відняла Y теоретичне. Потім цю Е відзвела в квад-, піднесла до квадрату. А далі одразу, бачите, я копіюю і вставляю як значення фактори ікс один і фактор ікс два. Далі, наступний стовпчик, я знаходжу квадрати факторів. І ще один наступний стовпчик, я знаходжу добуток факторів. Я думаю, якщо у вас буде чотирифакторна модель, це означає, що після Е квадрату ви вставите ікс один, ікс два, ікс три, ікс чотири. Потім у вас далі стовпчики будуть ікс один квадрат, ікс два квадрат, ікс три квадрат, ікс чотири квадраті. І потім всі а, добутки можливі. Спочатку, спочатку ви проганяєте ікс один, тобто ікс один, ікс два, ікс один, ікс три, ікс один, ікс чотири. Потім ікс два проганяєте, потім ікс три, ну і все. Ось так. Далі. Ось я отримала масив, з яким мені потрібно буде зараз працювати. До цього, ну давайте я буду говорити, <clears throat> блакитного масиву, я застосую функцію лінійн. Нагадую, що функція лінійн в мене завжди складається із трьох, о, перепрошую, п'яти рядочків. Так, функція лінійн, обрала я її. Так, значення, а, перепрошую, ось так робити, якщо я не зробила я, не потрібно. <laughs> Так, спочатку я виділяю масив. Так, подивіться, будь ласка, раз, два, три, чотири, п'ять рядочків я виділяю, а ширина цього масиву – це якраз ось ця виділена частина. Бачите? Так, далі поїхали. Функції, лінійн, а, значення Y. Подивіться, будь ласка, в якості Y в мене виступає величина Е квадрат. Ось значення Y я виділяю свої Е квадрати. Далі, наступний стовпчик у вас у функції лінійн Ось наступний стовпчик – це значення іксів. Ви виділяєте одразу ваші значення іксів. Тобто починає від стовпчика х квадрат і завершуючи вашим добутком. Одиниця вже відома вам, статистика одиниця і контрол-шифт-Enter. Так, я ставлю на паузу, нажимаю, зараз хвилиночку. І якщо ви все зробили правильно, подивіться, будь ласка, ваша ось ця область, яку ви виділили, автоматично заповняється, заповнюється, перепрошую. Ось це ен а, це немає даних, це так і має бути, тобто це пусті клітинки так виглядають. Ось, будь ласка. Так, поки що ситуація зрозуміла, тобто нам потрібно було знайти Е квадрат, далі побудувати масив, який складається з факторів, квадратів факторів, добутків. До цього масиву використати, використати, застосувати, перепрошую, функцію лінійн, де в якості y у вас виступатиме стовпчик Е квадрат, числові значення, зараз я виділила із шапкою, вам потрібні лише, лише числові значення. В якості іксів вам потрібний весь ось цей масив, починаючи із стовпчика ікс один і завершуючи ось цим стовпчиком. Так, далі. Всю цю красоту ми з вами будували лише задля ось цього коефіцієнту. На цьому місці, давайте я роблю його червоним, в мене розташовується вже відомий вам коефіцієнт детермінації. Тобто ось цю функцію лінійн ми будували лише для того, щоб порахувати цей коефіцієнт детермінації. Що я роблю далі? Далі я розраховую величину, дивіться, так, вводжу формулу, равно, дорівнює. Ссылка на коефіцієнт детермінації множиться на кількість спостережень. Кількість моїх спостережень, ось це, мені здається, їх в мене було шістнадцять. Можете перевірити на шістнадцять. Вручну вбиваю число шістнадцять. Дорівнює. Отримала величину одинадцять, ну давайте, якщо я буду округлювати, і сім, грубо говорячи. Поки що все зрозуміло. Це моє фактичне значення хі. Яке це фактичне значення я зараз маю порівняти із критичним значенням хі квадрату. На жаль, в мене немає підручника, де є таблиця із а, значенням хі квадрата, тому я користуюсь Гуглом.
Ви, та, ви також це робите. Ви прямо вбиваєте значення хі квадрат. Ось так от в пошуку. І вам видається критерій Пірсона. Нагадую, що нас з вами цікавить рівень ймовірності робочої економічної дев'яносто п'ять відсотків. Це означає, що рівень значимості у нас буде ось цей стовпчик нуль цілих п'ять десятих, п'ять відсотків. Це ймовірність прийняти неправ-, неправильну гіпотезу. Давайте ми так будемо говорити. А ось тут кількість рядочків, це вже відоме вам n мінус p мінус один. Кількість спостережень мінус кількість факторів і мінус одиниця. У нас було шістнадцять спостережень. Я віднімаю кількість факторів, в мене двофакторна модель, шістнадцять мінус два це в мене чотирнадцять, і мінус ще одиницю, n мінус p мінус один, шістнадцять мінус три це тринадцять. Тобто мене буде цікавити тринадцятий рядочок і перетин ось цього стовпчика. Так, тринадцятий рядочок і цей стовпчик, тут у мене знаходиться число двадцять два і чотири. Так, всі зрозуміли, як скористуватися цією таблицею. Завжди, якщо ви не змінюєте рівень робочої ймовірності, у вас тут величина нуль цілих п'ять десятих, а, а рядочок – це у вас величина кількість спостережень мінус кількість факторів, у мене двофакторна модель, шістнадцять спостережень була, і ще мінус одиничка. Так, отримала число двадцять два і чотири. Повертаюсь до своєї робочої таблиці. Далі. Своє фактичне значення одинадцять і шість я порівнюю із критичним значенням двадцять два і чотири. Ой, перепрошую, я англійською мовою забула. Зараз, зараз, зараз. Вибачте, технічні неполадки. Так, ось це в мене критичне, ось це фактичне. А зараз дивіться, якщо ваша фактична величина менша за критичну величину, я вас вітаю, у вас гомоскедастична модель з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків. Якщо ж ваша фактична величина, тобто те, що ви порахували, ось це R помножене на кількість спостережень, перевищує критичне значення, вам не пощастило, перед вами гетероскедастична модель. На жаль. Мені пощастило, в мене гомоскедастична модель, і тест Уайта завершується висновком. Ви пишете, з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків ваша модель є гомоскедастична, якщо у вас випадок, коли фактично менша, ніж критична, або гетероскедастична, якщо фактичне значення перевищує або, ну, більше дорівнює, перевищує за критичне. Це був тест Уайта. Це, по суті, один з найбільш простих тестів на перевірку на гетероскедастичність, але нагадую, що ми будемо використовувати два способи для того, щоб перевірити модель на гетероскедастичність. Зрозуміло? Це обов'язково буде тест Уайта, і це буде ще один спосіб, хочете графічний, хочете, я не знаю, Спірмена, хочете ще щось. Дякую вам за увагу. До побачення.